Велопробіг у межах тижня сталої енергії відбувся у Коломиї. Учасники зібрались на площі перед музеєм писанкового розпису для того, щоб проїхати підготовлений маршрут на велосипедах. Таким чином вирішили привернути увагу до екологічного способу життя. Як це було далі в сюжеті.
На площі сміх і галас, адже більшість учасників велопробігу – діти. Їм за участь, окрім гарних емоцій, обіцяють ще й цікаві подарунки.
Я приїхала сюди, щоб поїхати на трикутник, покататися. Також нам будуть давати там призи і банош, як ми читали.
Учасники велопробігу їдуть одним із найпопулярніших туристичних маршрутів у Коломийській громаді – на гору Юріїв у селі Воскресінці, розповідає Інна Ткачук, начальниця управління економіки Коломийської міської ради. Щоправда, не всі учасники долатимуть таку велику дистанцію.
Найменші учасники їдуть тільки до вулиці Валової.
До велозаїзду долучилися декілька десятків велосипедистів. До слова, на місці можна було орендувати двоколісний, якщо власного транспорту немає. Така послуга доволі популярна у Коломийській громаді, каже міський голова Богдан Станіславський.
Аудиторія це є від найменших і до найстарших. Всі розуміють, що це потрібно і є актуальне якраз саме зараз.
Окрім велопробігу, на площі відбувся й флешмоб від управління культури.
Запали світло в собі, а не вдома. Організовує це управління культури. Вони активно долучилися до проведення днів сталої енергії в нашій громаді. І, зокрема, до сьогоднішнього дня долучилися магазин «Велоалігатор». Дякуємо їм. Вони виступили як спонсор цього заходу.
Організатори кажуть, такі заходи проводитимуть і надалі, аби ще більше коломиян обирали здоровий спосіб життя з турботою про довкілля.